Хочу сонячну електростанцію. Чи є зараз у вас цікаві кредитні пропозиції?
Є дуже цікаві зараз кредитні програми, особливо з державною підтримкою. Перше, це до десяти кіловат з акумуляторами. Можете взяти сонячну електростанцію в кредит в гривні на десять років розтермінування під нуль відсотків. Це зараз сама популярна, як би так сказати, кредитна програма. Держава замість вас буде доплачувати відсотки. Правда, там є нюансики, її не можна оформляти до зеленого тарифу і не більше десяти кіловат. І обов'язково з акумуляторами. Ну, багатьом клієнтам якраз є потреба в такій сонячній станції. Якщо ви ж хочете сонячну електростанцію е, і з оформленням зеленого тарифу, то є програма від Укргазбанку. Там вам прокредитують ту сонячну станцію, але буде двадцять один відсоток річна ставка, но ви зможете отримати грант п'ятнадцять відсотків від вартості обладнання від Є Б Р Р. Ось. Ну, це, це друга така по популярності кредитна програма.